Промайнув ще один тиждень, і я дивлюся для вас, що ж по енергії принесе вам листопад з 17 по 23 число. Налаштовуйтеся на хорошу енергію, тому що це дуже важливо. Самоналаштування, ви знаєте, це вже 50% вашого успіху. І я, звичайно, буду давати підказки стосовно енергії, а ви вже собі будете все планувати, розбирати і точно розуміти, що вам потрібно на цьому тижні, а що ні. І так, поїхали. Овни. Тиждень для вас. П'ятірка кубків – це про те, що не складається якась дружба, якісь відносини, і ви постійно знаходитеся в ось такому стані. Ви щось будуєте, а потім це все розливається. Ви на щось сподіваєтесь, а воно не клеїться. Але насправді ця карта про те, що в жодному разі не треба розчаровуватися, тому що буває ситуація, що ви не до кінця знаєте людину, і вам шкода, що ви з нею не спілкуєтеся. Вам шкода, що так стається. Але вам треба відпустити якесь минуле, тому що на цьому тижні вас можуть накривати спогади, або ж, знаєте, як оце не дає вам спокою те, що ви не можете налагодити якесь спілкування, вам треба все це пропрацювати і відпустити. Тому що насправді ті, хто вам треба, вони біля вас. Переходьте якраз з минулого в майбутнє і не розчаровуйтесь. Далі, тельці, яким буде тиждень для вас? Так, тельці. Аркан місяць. Про що це? Ви виходите з таємниць. Знаєте, коли ви довгий час знаходитеся в якомусь одному оточенні, ви вже і звикаєте. Вам здається, що це нормально, що і нічого і міняти не треба, або й навіть не вірите, що щось зміниться. І от якраз цей тиждень з понеділка по неділю дасть вам можливість вийти з тих моментів, де ви вже засиділись, і повірити в щось краще, навіть якщо ви розчаровані і вам здається, що нічого не зміниться. Тому що от якраз енергія місяця, вона дозволяє відкрити і світлі, і темні сторони, а ми завжди хочемо бачити тільки світлу сторону. Не йдемо з роботи, тому що є стабільна зарплата. Не вирішуємо нічого в стосунках, тому що боїмося залишитися одні. І ось якраз з понеділка будьте готові до того, що відкривається темна сторона. Але ви цього не бійтеся, бо насправді ви засиділись і вам потрібно кудись далі. Також аркан місяць про те, що вас досить часто обговорюють за вашою спиною. <clears throat> Зверніть увагу на оточення, на ваших друзів і на ваших ворогів, тому що вони між собою в контакті, і дуже часто те, що ви кажете вашому другу, опиняється у вухах вашого ворога. Така для вас підказка.
Так, близнюки, що чекає вас на цьому тижні? Енергія імператриці показує, що треба налагодити стосунки в сім'ї, вдома з близькими, тому що ви потрібні родині як ніколи. Звичайно, робота роботою, ви нічого не втратите, але ви маєте розуміти, що вам треба порівну розділяти енергію як в сім'ю, так і в роботу, а також між кожним членом своєї сім'ї, тому що ніколи не буде у вас розчарувань, ніколи ви не будете смутними, якщо у вас буде наповнення саме за допомогою спілкування близьких, коли вас будуть виділяти, коли вами будуть захоплюватися, коли, можливо, ваше оточення, там ваші близькі будуть ставити вас в приклад. Тому попрацюйте на цьому тижні над сімейними зв'язками. Це дуже важливо, це принесе вам багато енергії і щастя. А також імператриця – це про те, що ви можете звернути увагу на свій зовнішній вигляд і себе чимось порадувати. Саме час оновити гардероб або ж зробити для себе щось інше, але щось приємне. Так, ідемо далі. Раки. Раки. Цей тиждень планів, цілей, це тиждень кар'єрного зростання, тому вам треба максимально віддатися роботі, все решта відкладіть поки що на задній план. Ви зараз маєте можливість пробитися кудись далі, заробити гроші, маєте можливість обійти конкурентів, ворогів. Також я вам хочу сказати, що тут не буде для вас немає рівних, скажімо так, тут не буде для вас перешкод, і ви точно маєте свій ресурс витрачати саме на те, щоб зростати, бо це буде вам приносити колосальне внутрішнє задоволення, а також фінансове. І я вам скажу, що дуже скоро вже закінчується рік, будуть нові цілі, нові плани. І зараз, раки, ви робите щось важливе для того, щоб закрити старі сторінки, тобто досягнути того, про що ви, можливо, мріяли раніше, і вже з наступного року ви будете переходити на новий рівень в кар'єрі і в роботі. Тому на цьому тижні докладайтеся максимально до роботи, і все буде добре. Леви. Що чекає вас на цьому тижні? Поїздка, колісниця – це коли ви в русі, ви в дорозі, ви їдете, ви щось вирішуєте, ви не стоїте на місці. Також колісниця – це коли ви все контролюєте, тримаєте, як кажуть, руку на пульсі, звертаєте увагу на будь-яку деталь, це дуже важливо. А ще я вам скажу, що колісниця, вона просто відкриває вам дуже багато можливостей. Якщо ви з понеділка будете подорожувати, кудись їздити, щось вирішувати, спілкуватись, ну тобто не сидіти вдома, то тут ще й відкриваються нові можливості. Вибір за вами. Але точно не чекайте, точно не втрачайте час, точно не стійте на місці. Якщо планували якісь поїздки або навіть мріяли про якісь подорожі, відпустки, поїздки, чи там відвідати рідних, близьких, зробіть це, не відкладайте на потім. Колісниця – це найкращий час для подорожей.
Діви, що чекає вас? Багато працюєте, бо це вісімка пентаклів. Цей тиждень буде такий, знаєте, деталізований, тобто ви виточуєте майстерність, ви над чимось працюєте, ви кожну монеточку тримаєте в своїх руках, на все звертаєте увагу і скажу вам, що працюєте, не покладаючи рук. Але це дасть свої результати, тому що тут, по-перше, ви виходите на новий рівень завжди, бо після вісімки пентаклів іде дев'ятка, це коли ви вже можете і відпочити, не працювати, і зробити те, чого ви хочете. От якраз на цьому тижні не шкодуйте своїх сил на роботу, і ви побачите, наскільки зміниться ваше життя професійне, бо тут саме про пентаклі. А чому ви це робите? Бо це стабільність, бо це потрібно, тому що це дасть вам також відчуття того, що все добре, що завтрашній день у вас буде в порядку. Тому ось такий тиждень, Діви, для вас. І навіть, знаєте, я вам скажу тут більше, навіть якщо це не стосується роботи, а навіть, до прикладу, у вас є стосунки, пам'ятайте, що треба виточувати, тобто треба напрацьовувати, спілкуватися, докладати зусиль. Цей тиждень про це. Не шкодуйте себе, і ви побачите, що все буде змінюватися. Так, ідемо далі. Терези. Ой, рицар мечів, це карта, яка показує, що ви кидаєтеся в бій, вас не зупинити. У вас стільки енергії, що ви просто вирішили уже побороти до кінця всі ситуації, розібрати конфлікти, різні моменти. Ви знаєте, як би вам не було тяжко, як би вас там не зупиняли, ви все рівно йдете проти течії, тобто ви все рівно боретеся за те, що для вас важливо, і на цьому тижні ви як ніколи будете отримувати таку шалену енергію, яку треба правильно використовувати. В жодному разі не розпалюйте конфлікти, бо ви будете почувати себе сильними. Але я би вам радила показати місце тим, хто вас образив, тому що тут недаремно вам дають цю енергію, щоб ви нарешті уже за себе поборолись, відсікли все зайве. І для багатьох це буде закінчення якоїсь ситуації, тобто, якщо втягнулись якісь моменти, якісь образи, якийсь негатив, то також це все відсікається, любі Терези. Так. Скорпіони, яким буде тиждень для вас? Дивимось. І це у нас аркан смерті, це переродження, це трансформація, це раптові зміни, це коли все йде не по плану, але все во благо. Тому що якраз аркан смерті, ніколи його не бійтеся, це можливість звільнитися від зайвого. Сходить для вас чудове сонечко, сходить сонечко вашого правління, сходить сонечко, коли ви будете на висоті. І це означає, що від вас відходять різного роду болячки, Зверніть увагу, якщо у вас щось давно мучило, сходіть до лікаря, перевірте своє здоров'я. Якщо щось не давало вам спокою, пам'ятайте, що цієї тривожності також можна позбутися на цьому тижні, тому що цей аркан дає можливість вам залишити те, що заважає, залишити негатив позаду. І пам'ятайте, що якщо будуть зміни, приймайте їх з вдячністю, що б не відбувалося, просто зрозумійте, що це буде вам на благо, ця трансформація піде вам на користь. Бо тут, знаєте, тут про раптовість, і ніколи не можна запланувати те, що по аркані смерть. Але це завжди буде вам во благо, тому що йдете від поганого і сходить для вас щось хороше. Так. Стрільці, яким буде тиждень для вас? Дивимось. Це у нас королева мечів, це про те, що ви на висоті, ви будете боротися за свою свободу, ви будете боротися за свої якісь життєві моменти, обставини. Але скажу вам, що маєте робити ви це самотужки, тому що ця карта показує таку одинокість, ви самі для себе в пріоритеті, якщо у вас є якісь важливі справи, не покладайтеся ні на кого, вирішуйте їх самі. А ще вам скажу, що дуже часто якраз суть в тому, що ви очікуєте, можливо, підтримки, ви очікуєте поради, ви очікуєте якогось, як кажуть, міцного плеча, а сила в тому, що ви все це можете подолати, саме ви самі можете розібрати ці ситуації, нічого не чекати. І ще вам скажу, що треба проявляти ініціативу і робити перші кроки. Якщо у вас є якісь нерозібрані справи і моменти, не чекайте, а починайте діяти. Беріть цього меча і починайте вирішувати. Ось це якраз і важливо. Тиждень буде легким і потужним. Він не буде для вас важким, він буде легким, але потужним. Тобто ви маєте багато чого розібрати. Так, ідемо далі. Любі козероги, що чекає вас? Сімка кубків, оточення. У вас будуть кликати в компанії десь відпочити, погуляти, гарно провести час. Можливо, це навіть час з рідними, з друзями, з колегами по роботі. Подумайте про це, тому що ці кубки вам не потрібні. Ви робите щось зайве. Вам не дає спокою відчуття нестабільності в дружбі. Сьогодні ніби з вами по-доброму, а завтра навіть і не вітаються. І ви не можете зрозуміти, чому так. А тому, що ці люди з вами не щирі. І цей тиждень дається для того, щоб розібратися, з ким ви спілкуєтесь і навіщо ви це робите. Тому використовуйте цю підказку правильно. І не дозволяйте, щоб в вашому оточенні були люди, які сьогодні вважають вас другом, а завтра навіть не пам'ятають, як вас звати. Так, ідемо далі. Любі водолії, тиждень для вас.
Це у нас шістка жезлів, карта перемоги. Вдається все, чого ви хочете. А вами захоплюються, нарешті ви там, де ви хотіли, нарешті ви йдете до своєї цілі, нарешті ви перемагаєте в якихось ситуаціях. І нарешті, знаєте, ви відчуваєте таке зовнішнє захоплення, що ви дійсно в чомусь виділяєтеся, що ви в чомусь краще, що ви досягнули більшого. Запам'ятайте себе в такому моменті, тому що ви до цієї перемоги йшли довго, і зараз дуже важливо відчути насолоду від усього, що відбувається. Тому це тиждень перемоги для вас, і вам буде вдаватися все, за що ви бралися раніше, все, до чого ви йшли. І скажу, що для багатьох тут відкривається якась нова поїздка, нова дорога, нова подорож, яка принесе свої якісь результати, бо це жезлова енергія, тут вас не зупинити. Так, і любі рибки, яким буде тиждень для вас? Ой, це аркан зірка. Дивіться, яка це чудова карта, вона така кольорова з-поміж колоди, мої любі рибки, і випала саме вам на тиждень. Про що це? Збувається ваша давня мрія. Ви навіть уже не очікували, ви собі вже це відклали далеко на поличку, і тут до вас приходять ваші зірки. І я скажу вам так, аркан зірка – це ще й про те, що ви вже по-іншому дивитеся на ситуації, на людей. Ви вже розумієте, хто ви, що, з ким потрібно спілкуватися, з ким ні. Це, знаєте, це таке переродження, це коли людина вже зовсім по-іншому дивиться на життя і починає жити саме так, як хоче вона. І починає жити саме так, як відчуває, і починає насолоджуватися кожним днем. І найголовніше завдання для людини під арканом зірка – це прожити своє життя щасливо. Не витрачати його на поганих людей, погане оточення, погані ситуації, звільнятися від усього цього. І кожного дня робити те, чого хочеться. Тому тут великі зірки, тому тут багато мрій, тому що тут уже йде глибоке переосмислення. І ось якраз цей тиждень з 17 по 23 листопада, любі рибки, використовуйте правильно, тому що ви за ці 7 днів можете зробити багато і якраз того, чого хотіли саме ви. Збуваються ваші мрії, пам'ятайте про це. Ось таким бачу тиждень для вас, мої любі глядачі. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною. Ну і, звісно, до нових зустрічей.